Ранок добрий, друзі. Ну що ж, ми з Віталією виплили на Ворсклі поплавать. Ти ще й не обірвався.
Флагмановские крючки рулят.
Розгинається. На карчі розгинається, на великій щуці розгинається. Зато приманка завжди ціла. І так, ми на річці Ворскла будемо пробувати ловити хижака. Не знаємо, що у нас з цього вийде. По арсеналу. У мене Сафіна X, точніше те, що від неї залишилося. От, е, тест десь так приблизно шість двадцять два двадцять чотири. Страдік трьохтисячка, пентаграм нуль чотири по Японії. А у Віталі сьогодні,
Тик АС Куб. восемьдесят шесть, кажется. Хочешь, можу сказать. восемьдесят шесть и пять якийсь цікавий. До вісімнадцяти грам. От ноль чотири. От поставить би ноль чотири коли-небудь, що це таке. Ну, а катушечка сьогодні у нас бюджетна Седона Шимана. Но, правда, з ноль восемь шнуром.
ну, для річки.
Для річки.
Тому, друзі, ми розпочинаємо. Дні стали досить такими короткими. Поїхали. Гайлала. Хорош. Готов подсаку.
Помонтируя.
О, це или судак, или сом. Ну це не щука, не б'ється. О.
Як вона в тебе ще, сука, крутиться зараз.
А ну. Та кнопочку нажми біленьку вон. Ох ти йо, у мене рука вже болить. Щуку за хвіст, що ли?
Подсакую.
Судака?
Та ні, щука.
Щука. Так смотри, хороша щука.
Хороша. Так а чого вона не їсть тоді питання? Щука дійсно хороша.
Стой.
Диви, щука дійсно хороша.
Ди-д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 и.
Що?
Вообще жесть.
Та як воно туди пролізло?
Це то, що дирка.
Тебе там дирка?
О, це ужас. Ну що ж, хай за бочину, але все ж таки я її витягнув. двадцять два грама, ось такий сексик. Маємо ось таку красопету. О, дивіться, яка вона гарненька, темненька. Спробуємо іще. Можливо, буде діло. Щучка взяла з тої сторони і виходить, дивіться, у нас отут фарватер іде, отут течія, а з цієї сторони течії немає. То, можливо, отут і щука і стоїть. Тому будемо зараз обкидувати цей проміжуток і пробувати. Що до чого? Ну, поїхали.
Ситуація і я застряв. Блін, а в мене лопнув. Віталій отцепився, в мене шнур лопнув. Це капець просто.
Не, подожди. А, порвався.
Обірвався. Ну от ми з Віталією два сапога пара будемо зараз в'язатися. Ну, у нас поки не клює, тому ми на перекусі з Віталієм. А що робити? Треба якось набиратися енергії та тепла. Ну, поки що здебільшого такі от улови в нас. Хижака нема. Ех, печалечка, хоча і погодочка гарна. Бачите, а риби все нет та нет. От так от. Всадив на перекаті. Клас. Оце ударило на кислоту.
Ну, це не все.
В диряву подсаку. Віталя, це, мабуть, хороша.
Думаешь?
Не піднімається так просто.
Да ладно.
А ну. Угу.
Сейчас корчу як витягне.
У, <laughs> це ще більше, Віталь. О. Та в лодку ж бо уйдет.
Куда она у тебя уйдет?
В дырочку. Есть! Я її взяв на перекаті, я так і знав.
Максим Александрович, да?
Да. Был Максим Александрович. <laughs> Но чувствую, після ваших э, гневных этих, э, думаю, що ні.
Вітаю вас.
Дякую. Я люблю Ворсклу. I love my Ворскла. У, це воно. Клас. І бачите, яка штука. Закинув під очерет, отот, і йшов на міляку і заходив в яму. І на, якраз на свалі гепнула ця красуня. О, і на кислоту. Ну, я кислоту замінив, нова приманочка. О, вага та ж сама, гачок вирівняв. Ну, я думаю, вже на цьому проміжутку е- щуку таку гарну не впіймаєш. Може, звісно, в течії принесло, але більш за все, що ні. Тому треба шукати наступну ямку і ставати на ній і е, обкидувати перекати. <laughs> Віталін позор. <laughs> Це жесть. Клас. До речі, забув, як завжди, провірити флюр. А це дуже важно.
Не надо, воно тобі не...
Засічки ні одної нема після щуки. Це треш. Клас. Так, обкидаємо ще, поки Віталя тут мучиться, і його перекат. Можливо, на цьому перекаті буде щось. А можливо і ні. Це сьогодні дуже частий фактор такий зацеп і Я лодку тяну чи що?
Походу.
Все, і обрив. Тому даю Віталію фору. Зараз е, зв'яжуся, а він поки покидає. І переїжджаємо. І ось ми знову стали на ямку з Віталієм. І виходимо ми на глибину стали. Я один перекат обкидаю, Віталія он другий перекат з тої сторони обкидає. І будемо намагатися на цій ямці щось спіймати. Дуже сильно затримуватись не будемо, бо ми і так дуже багато часу втратили о, на той здоровій яміні. Тому таке, прокидались п'ять-шість разів, якщо результату немає, збираємо свої лахи і пливемо далі. Ось так от, бачите, втора яма, виход з ями, ми змінили позицію, і втора вже така ямка і безрезультатна. Тому ми довго не затримуємося, прокидалися по шурику і пігнали. Якщо є активна щука, вона схватить. Якщо її немає, то не схватить. Да, Віталій?
Угу.
Ось так от, тому їдемо далі. Ось вона. Це Віталіна нормальна щука нарешті.
М-м. Мало.
Ну, не за жопу ж хоча б.
<laughs> Не факт.
Та хороша. Хороша. Да?
Ну.
А так можна було, в принципі, підсаку її підібрати. Ось вона. І це може бути досить таки гарна. А може і ні. Пішла легко. Ні, не то, що гарна, но все ж таки щука. Оба! Ха-ха-ха! Ось так от. Клас взяв. І от знову дивіться, ми стоїмо на ямі, отам, де ряб закінчується, отам яма закінчиться, і там перекат іде, свал. І от і зі свала вона взяла. Отак от, со спуска. дванадцять грам кислота. Красота. Ось такий результатик у нас. Ну, біжи, родненька. Хай плава собі на здоров'я. І ось наша знову та ж сама кислота, яка відпрацювала досить таки непогано. І дивіться, яка штука цікава. Зазвичай я, як наблюдаю, люди ловлять стале любоде і просто кидають веєром отак. Здвинуть, кидають веєром. Я особисто в такий холодний період роблю так. Я стою на яму, бо я знаю тут свої ями всі. Стою на яму і кидаю на мілину. І з мілини йду на глибину. Тоді ступенька більш плавніша йде і більш парусить приманка. І, як правило, на вході і на виході завжди стоїть, ну майже завжди стоїть хижак. І ось ми маємо з вами результат. О, наші результати, дивіться, які.
О, є і прогавані клюваки, але, бачите, все одно щось та й вже впіймали. Тому ось так от. У нас ще час є, і ми з Віталією ще ловимо. Поїхали. А, до речі, у мене от ми стали на нову ямку тут. Ну, просрав я клюваку. Буває і таке досить часто. Подсічку зробив, але результату немає. Силікон побитий, а флюр все ціле. Ось вам купив шнур ю джі кей, як він там, апгрейд. Метрів сімдесят шістдесят, може десь отак. По одному місту. От. І за того, що у мене вузлик вискочив. І все. Я хотів вузлик розтягнути, а вийшло, що розірвав. І вийшла така у мене страшна бяка. Тому у мене шнура стало тепер набагато менше. Печалька. Я вам скажу, у мене досить непоганий улов. Таких уловів досить часто буває на річці. О. Фух. Головне, правильно все це діло дотягнути до берега. Хоп, взяти його отак гарненько. І потім відцепити.
І сусіду фільму.
Да. Той, що після прийде. Це самий головний фактор. <laughs> Друзі, коротше, під лодкою.
О,
І це я вам скажу хороша. Ух, за сраку. Чи ні?
ух ти, бойко.
Ні.
Ні, зорочок. Сам?
З... Да, сам, сам. Опа. Оп. <laughs> Блин, прикольно получилось. Ну, я її собирався отпускать. <laughs> Э, не, пасть порвалася за краешек.
Виплюнула.
Так понял, отут, отут вона взяла. Вообще, красопета маленька така. Клас. Оно так тут йдеш, стучиш, так понял, спуск такий до, до нас спускається, воно тик-тик-тик-тик, і воно хоп, і йди сюди.
Ну, бачиш, я на тільки не чув, щоб стукало. Ну,
Ну, в тебе тікт.
ну да.
Це трошки говняна палка проти моєї сафінки. <laughs> Не думайте, що це просто сафінка.
Це улов.
Оце да, Віталя тут постарався, так постарався, впіймав такого серйозного. Ну, да, так по-культурному правильно Віталя викинув в сторону, а я <laughs> під лодку.
Ну що ж, коротше, ми вилізли на берег. Все, ми своє відплавали на сьогодні. На вулиці можна було б ще е, поплавати, світло досить таке, але ми замерзли як цюцьки. Е, по результатам. Сонце вилізло, тоді і клювало по факту. А коли клювало, це було, грубо говоря, обід.
Коли вилізло сонце.
Да, коли вилізло сонце, Віталій он правильно каже, вилізло сонце, це був у нас обід з вами. Працювала кислота і лише на виходах з ями, де-не-де там між ямами мілина працювала. В принципі, і все. Вага дванадцять грам і більш ніяка вага працювати не хотіла. Ось так от. Давайте подивимося з вами на результат. Ось такі у нас дві гарнюні з вами є. Ну, досить таки непогані щупаки. Тому, друзі, всім, кому понравилось відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим і Віталя. Пока, до нових зустрічей. Пока.